Нема у світі більшої окраси за наші мовознавчі баляндраси. Милуйтесь ними і будете у мові, як найкрутіші бездоганні аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні хочу звернути увагу наших шановних глядачів на чергові випадки безграмотного журналістського мовлення. Через незнання значень деяких слів вони часто чують дзвін та не знають, де він, і транслюють чужий мовний світогляд. У ер еф є хист до того, щоб качати Україну зсередини. Коли в дипломатії нуль, ер еф намагається через тюрми качати Україну. Яніна Соколова качає ситуацію в Україні на радість Путіну. У словнику, який безграмотні журналісти так не люблять, вони могли б прочитати. Качати. Вирівнювати, вигладжувати качалкою та рублем що-небудь, полотно, білизну тощо, розкачувати тісто, надаючи йому певної форми, розмовне те саме, що котити, пересувати круглий предмет у певному напрямі, обертаючи його, котячи сніг, надавати йому кулястої форми, теж розмовне перевертати, повертати кого-небудь на чомусь по чомусь, діставати, видобувати звідки-небудь газ, рідину, таке інше, використовуючи помпу, насос тощо, подавати газ, рідину куди-небудь, розмовне те саме, що гойдати, приводити що-небудь у рух з боку на бік або зверху вниз, підкидати. Також качати можна а. М'язи. Для того, щоб отримати результат, треба визначитися, що саме хочете накачати – груди, спину, руки чи ноги, б. Медіаконтент чи комп'ютерну програму, скачати кіно на високій швидкості та у відмінній якості. А тепер, після наведеної інформації, запитаю, то чи можна качати ситуацію? У російській – так. Для нашої ж мови, звісно, тут кращим буде слово розхитувати, розхитати. Хитаючи, змушувати неміцно триматися в чому-небудь, виривати, висмикувати щось і таке інше, робити погано закріпленим, нестійким, неміцним у місцях з'єднань, робити нестійким, несталим, змінювати погляди, уявлення і таке інше, Призводити до розладу, занепаду, приводити до поганого стану, розладнувати, підривати сили, здоров'я, нерви тощо, штовхаючи, рухаючи в різні боки, примушувати коливатися, розгойдувати, викликати хвилювання на морі, річці і таке інше, робити коливальні рухи чим-небудь, часто хитати, похитувати. А тепер погляньмо, як працюють з нашим словом люди грамотні. Президентка Молдови повідомила, коли Росія спробує розхитати ситуацію в її країні. Україну розхитують мовним питанням. Буковський пише, що любить філософів, бо вони розхитують світ. Помічним у нашому розслідуванні стане і фразеологізм розхитувати човен корабель, діяти на шкоду, створювати передумови для чого-небудь негативного. Чому розхитувати човен – це замовчувати корупцію, а не вказувати на неї? Мовляв, не треба розхитувати корабель під час війни. Не забудьмо також і слова гойдати, приводити щонебудь у рух з боку на бік або згори донизу, піддавати когось ритмічному рухові на чому-небудь з метою розваги, усипляння, робити рухи чим-небудь і розгойдувати, штовхаючи вперед і назад, з боку на бік або вгору і вниз, розколихувати, розхитувати щонебудь ритмічними поштовхами, розмовне виводити із стану спокою, апатії, бездіяльності. Вони також чудово вписуються в аналізований контекст. За час, що залишився до виборів, Росія щосили намагатиметься гойдати ситуацію в Україні, кажуть військові. Володимир Путін намагається розгойдувати ситуацію в Грузії вже понад десять років. Фразеологізм «гойдати, розгойдувати човен корабель» синонімічний до згадуваного раніше. Правосеки обіцяють в неділю гойдати човен нової революції. Гудименко звернувся до ес бе у з вимогою розслідувати дії Безуглої, яка продовжує гойдати корабель. Нам принципово важливо не розгойдувати човен. Проєкт змушує замислитися про те, наскільки крихкий світ і як легко його зруйнувати, якщо розгойдувати корабель державності. А далі хотів би презентувати нашій шановній аудиторії просто перлину з не таких уже й глибоких надр інтернету. Емоційні гойдалки, хто їх розкачує та як зменшити амплітуду.
Тут прекрасно все. І розглянуте вже розкачування, і багато гойдалок. Бо на одній, вочевидь, наші емоції гойдатися не можуть. Так думають ті, хто тягнуть до нашого інфопростору згадуваний уже чужий мовний світогляд. А вони думають, що, покалічивши російську, отримають українську. А як ви гадаєте, чому тих гойдалок багато? Ваша аналітика правильна. За багатьма гойдалками заховалися російські качели, сооружение, на котором качаются для забави. Тут і качання братське підсвічується. Зважте, у них їх багато, бо форма однини качель визначається як застаріла. От наші мовпувальники й стараються. Тим часом наша гойдалка – це споруда, на якій гойдаються для розваги діти й молодь. Гадаю, українським емоціям достатньо й однієї гойдалки, щоб у душі завирувало. До речі, вир у прямому значенні – це місце у річці, морі тощо з круговим рухом води, утворене протилежними течіями, а в переносному – бурхливий, стрімкий рух, який захоплює, втягує за собою. А тепер, як слушно радить давня латинська приказка «Repetitio est mater studiorum», тобто повторення мати навчання, нагадаю, емоційна гойдалка одна, а не багато. Психолог Катерина Гурська пояснила, що таке емоційна гойдалка. Також тут доречно згадати вигук на позначення гойдання, зокрема у колискових піснях «Гойда». Ця наша гойда мирна та лагідна. Гойда, гойда, гойдаша, ми гойдаємо лоша. Їхня ж опричницька від нечистого, як утім і все решта в них. За логікою нашої розмови не можемо не згадати крісло-гойдалку, крісло на вигнутих полосках, на яких воно гойдається. Зважте не крісло-качалку, а крісло-гойдалку. Слово ж «качалка» має значення кругла, гладко витисана палиця для розкочування білизни, тіста, вигладжування, вирівнювання одягу тощо, валик дивана, канапи. До речі, народна педагогіка використовує качалку як дієвий виховний інструмент. Жартую, звісно. Хоча самим вихованцям тоді буває не до сміху. Також качалкою називають місце, де нарощують м'язи.
Дієслово качатися означає перевертатися, повертатися на чомусь, по чомусь або в чомусь. Фразеологізм качатися від сміху – це дуже сміятися, реготати до сліз. І не забудьмо ще про слово колихатися, злегка гойдатися під дією чого-небудь, про висячі гнучкі предмети, про водну поверхню, хвилі, предмети на воді, злегка гойдатися на чому-небудь для розваги, заспокоєння, похитуватися на ходу від утоми, хвороби, хитатися в такт роботи, пісні, хитатися з боку на бік, рухаючись на колесах. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб українці усе ж дослухалися до порад знавців мови і користувалися ними. А наші шановні глядачі, щоб ставали підписниками експертного ті ві, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті. Чи не так?